Всім привіт! Якщо вам подобається китайський чай, а особливо шу пуер, то вам це відео буде корисне. Я вам спробую пояснити дуже практичну річ. Розуміючи ці тонкощі, ви будете свідомо вибирати собі шу пуер і зрозумієте, що вам краще подобається і що конкретно в даний момент вам краще підійде. Також оглянемо прекрасного представника крупнолистового шу пуеру з сировини регіону Сішуанбаньна та назвою Банджань. Не хотів би це перетворювати на лекцію, але все ж таки прийдеться трішки заглибитися в інформацію. В Китаї взагалом, а особливо в створенні шу пуеру, класифікація чайної сировини грає важливу роль. Основні градації чая визначають розміром листя та кількістю чайної бруньки, також якістю початкового матеріалу, тобто цінністю чайної зони, де виросла сировина. Основні градації шу пуерів теж потрібно перечислити. Так що, хто хоче бути експертом, то беріть папірці та записуйте. Розпочинає наш топ, напевно, дехто вже здогадався, це гунтін. Також відомий під назвою Палацовий. Він складається взагалом із мілких ніжних чайних бруньок з мінімальною кількістю молодих листків. Такий чай переважно м'який та витончений на смак і дуже бадьорить свідомість. Ця сировина збирається вручну, що підвищує його ціну. Наступний рівень градації має назву тидзі. В ньому також доволі багато чайної бруньки, але переважно складається з молодих листків. Листя використовується молоде, але все ж таки більше за те, що використовують в гунтінах. Смак такого шу також мелодійний, вишуканий, але має більш твердий характер. Я думаю, що основний посил ви уловили. Далі йде перший сорт. Це найбільш поширеніша градація, ще менше чайної бруньки та ще більші листки. Як на мене, самий рівний купаж, в ньому все посередині. І саме його вибирають більшість на повсякденну основу.
По тому ж принципу далі ще йдуть другий та третій сорт. Чим нижче сорт, тим менше чайної бруньки, тим більше зрілого листя переважають в складі чаю. Такі сорти мають грубі текстури та більш інтенсивні смаки. Вони зазвичай дешевші, тому як збір сировини не має настільки ретельного відбору та обробки. Також можуть зустрічатися черешки та мілке гілля, тому що зазвичай низький сорт листя збирають механічним способом. Та завершує цей топ четвертий сорт. Зазвичай це залишки після відбору більш високих сортів. Але при тому такий чай залишає всі характеристики шу пуеру. Також, якщо компанія технологічна, то таку сировину можуть взяти на виготовлення смоли пуеру, але то вже зовсім інша історія. А тепер саме складне, що треба зрозуміти. Все, що я перечислив вище, не говорить нам, що треба пити тільки гунтін. В різних сортах використовується різний по зрілості лист. Цей фактор впливає на різний підхід до рецепту приготування, ферментації та пресування. Тому по факту ми маємо зовсім різний чай. В кожному сорту є свої переваги та прихильники. Наприклад, крупнолистові пуери, на відміну від гунтінів, мають більш делікатний і лагідний чайний стан, що дає перевагу, коли ми підбираємо попити пуер, наприклад, вечором. Також крупнолистові шу мають більш насичені дерев'янисті, а іноді земляні відтінки, що, звісно, також збирає своїх прихильників. Не треба забувати ще за походження сировини. Повірте, що навіть другий та третій сорт з якоїсь особливої та високої чайної зони може бути набагато дорожче та смачніше, ніж гунтін з плантації. Я вже не говорю за гушу старі чайні дерева, які можуть досягати 500 і більше років. Давайте резюмувати. Коли ми вибираємо шу пуер, звертаємо увагу. Перше і дуже важливе – це бренд, тобто назва фабрики.
Ферментація – це складний технологічний процес. Від професійного технолога багато чого залежить, і в кожної фабрики є свій стиль та бачення смаку. Тому, якщо вам сподобався чай з якоїсь фабрики, з великою вірогідністю вам сподобаються і інші чаї з цієї фабрики. Іноді, коли крафтове виробництво, можемо надіятися побачити тільки адресу виробництва. Коли виробництво маленьке і невідоме, то в більшості випадків основний акцент чаю уходить виключно на його походження. Таких чаїв вистачає на нашому ринку, вони мають назву Біндао, Лаобанджан, Іу. В якійсь мірі назва чайної зони стає брендом. Перевага чаю з маловідомих виробництв є ціна. А ще об'єми партії та об'єм самого чаю доволі малий, що дозволяє приділити більше уваги та контролю ферментації та виробництва взагалом. Тому такі шупуери доволі часто можуть бути високої якості з приємною ціною. Друге. Важливо його походження і чайна зона. Це дійсно важливо, це не так помітно на бюджетних чаях, які переважають на українському ринку, але в Китаї багато чаю, який коштує як <laughs> iPhone, просто тому що сировина з конкретної відомої чайної локації. І вартість айфона – це далеко не верхівка айсбергу. Третє. Ми звертаємо увагу на його сортність. Розумію, що визначити візуально сортність складно, та і цього зазвичай не пишуть на обгортці. Але якщо регулярно звертати на це увагу, то в порівнянні з іншими чаями це вам також допоможе зрозуміти шу пуер. Багато хто скаже, що всі ці пункти вилами по воді сказаного, і що на обгортці пишуть що завгодно, і різної палі вистачає. Але маємо те, що маємо. І навіть в такій ситуації розуміння вище сказаного із часом дають свої плоди. Якщо будете звертати на це увагу, то краще почнете розуміти, що вам подобається, та зможете більш детально зрозуміти чай. Як мінімум, знайдіть свою улюблену чайну зону. В мене наразі два лідери – Лао Банжан та Біндао.
Нарешті дочекалися самого огляду. В руках в мене блинчик крупнолистового шу пуеру Банжан. Сама назва нам вже підкреслює походження сировини. Сам блинчик 2008 року. Багато хто скаже, що для шу пуерів, особливо крупнолистових, витримка не важлива. І частково я з цим погоджуюсь. Якщо чай зберігався в належних умовах, то смак від початку шибко не змінився. Але не треба забувати, що в нашому випадку за 12 років змінились рецептури та технології, підхід до сировини, способи ферментації. Гадаю, що це також важливі фактори, на які треба звертати увагу. Це як спосіб зазирнути в минуле. Відразу треба промовити, що маємо справу з бюджетним чаєм. Як на мене, упаковка чаю досить проста, але папір на упаковці доволі тонкий, і це плюс, так як тонкий папір має менш виразний аромат, який не залишає чаю свій слід. Що можна проаналізувати з упаковки чаю? Сировина зібрана з великих чайних дерев регіону Сішуанбаньна. Дата виробництва 2008 рік. Виробник – сільський конгломерат, який має логотип з назвою «Традиційне ремесло». Маємо справу з мілким чайним підприємством, яке використовує чайну зону як бренд. Зазвичай в нас такі продукти називають крафтовими. Чай від перевірених постачальників, які підтвердили лімітованість чаю. Перед вами сировина чаю. Мені важко точно сказати, який тут сорт сировини, але точно не четвертий. Як бачимо, в купажі зустрічається помірна кількість чайної бруньки та практично не видно черешків та гілля, що свідчить більш ретельному відбору сировини. Тому це, скоріш за все, другий або третій сорт. Особливістю такого сорту є те, що великий чайний лист більш грубий та потребує більш сильну ферментацію, що дозволяє розкрити його та витягти речовини під час заварки. Тому крупнолистові шу мають в собі такі більш хаотичні текстури та більш крихкий лист.
Шу пуер – традиційне ремесло. Є із тих пуерів, які я називаю сором'язливі. На першому знайомстві в сухому вигляді має дуже тонкий аромат, ледь-ледь помітний, всім нам знайомий аромат традиційного шу пуеру. Тут вам і кора дерева, і землисті ноти, і горіхи. Саме за цей глибокий аромат шу пуер набув популярності в широких масах любителів китайського чаю. В прогрітому чайнику аромат цікаво розкривається. Зустрічає вас відтінками мокрого дерева, солодкість карамелі та квіткові аромати. Багатий та цікавий аромат для ціни бюджетного шу пуеру. Це цікавий, бурхливий смак. Даже не віриться, що це бюджетний шу. Смачний крупнолистовий чай. Насиченість смаку вражає. Смак не плоский, а округлий та об'ємний. Об'єм відчувається як 3D. Основна палітра наповнює дерев'янисто-горіховими відтінками з нотами солодкості. І фіксує цей смак. Я це називаю як сила чаю, але її ще можна назвати як гірчинка або самий сильний прояв в цій композиції яскравий смак горіхової перетинки. Він як стіна фіксує границі об'єму всього букету. І ми здобуваємо відчуття об'єму смаку. Є те, що задає границі як стіна, і є те, що наповнює ці стіни.
Шу пуер – традиційне ремесло, є яскравим представником крупнолистових шу другої або третьої сортності. Я вас, напевно, здивую, але старий традиційний шу пуер, той, який ще розробляли в 70-х роках, був саме крупнолистовим. Причина тому була, що великі листки не зовсім підходять для виробництва шенпуерів. Так як говорив вище, вони жорсткі і погано віддають завар, але після ферментації водою листя легко заварює кипяток. Таким чином, вся більш цінна сировина йшла на виготовлення шенпуерів, а все, що залишалося, йшло на виготовлення шу. На цю тему багато ходить думок, для чого китайці винайшли рецепт шупуеру, але якщо покілішувати мізками, стає все зрозуміло. Це було вигідно економічно. Такий підхід їм дозволив покращити якість сировини для шенпуерів та розширив обсяг збору більш великого листя для шупуерів. І, як на мене, це геніально. Так, я є ярим шанувальником саме шупуерів і хотів би душевно подякувати тому китайцю, який придумав шу пуер, напевно, щоб зекономити та заробити більше грошей. Це вже потім, коли шу пуер набув популярності, то підхід до його виготовлення змінився. А традиційний смак шупуеру все-таки належить крупнолистовим представникам. Скільки би я не розповідав би вам за шу пуер, це все одно моя призма погляду. Та і її розкрити важко і довго, вона постійно доповнюється і змінюється. Думаю, ще не один раз ми будемо розмовляти про шу пуер. А тепер розмови в сторону і перейдемо до справи. Шу пуер – традиційне ремесло 2008 року виробництва, відтепер можна придбати у мене. Для цього підписуйтеся на мій інстаграм-аккаунт, який я залишу в описі під відео. Пишіть в Дірект і домовимось про відправку. Також для підписників, хто додивився до кінця відео, даю промокод на знижку 10%.
Код діятиме до кінця 2024 року на шу пуер традиційне ремесло. Це мій маленький сюрприз для підписників. Поступово в мене будуть з'являтися чаї для продажу, які я буду особисто для вас підбирати. Всіх обняв, підняв, бувайте! До наступного відео!